Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні друге грудня і ми продовжуємо готуватися до зими. Сьогодні будемо робити тушонку з курки. Хотів купити цілу курку, але так подумав, там багато треба награтися, різати її, багато відходів. Тож взяв тільки кур-, курячі бедерця, взяв багато. Подивимось, на скільки банок в нас це стачить. В загальному в нас вийшло десять кілограмів курки. Я її замочив водою, вона вимокала в воді, потім вимив і приложив оце в контейнер. І зараз вже будемо продовжувати підготовку її до того, щоб зробити консерви з курки, тобто тушоночку. Починаємо нарізати курку. Думав, як нарізати, і вирішив різати на три частини. Одна частина в нас філе таке виходить. О. Друга частина з іншого боку відділяємо таку саму філе. Опа. І третя залишається з кісткою. Так, так ми її будемо поміщати в банку. Зараз це все продовжую робити. Ой, з всіма бедрами. Їх у нас багатенько. десять кілограм, нагадую. Так що це трошечки займе часу. Все, курку нарізали. Ось так все виглядає. Повний контейнер. Нагадую, десять кілограм. Тепер будемо додавати спеції. Це в нас зараз іде сіль і перець. Солі ми додаємо десять грам на кілограм курки. І чорного перця ми додаємо три грами на кілограм курки. Ми все засолимо і поперчимо загальною масою, щоб окремо в баночки нічого не сипати. Я думаю, це буде супер. А окремо в баночки тільки на дно покладеться лавровий листочок. Без нього нікуди. Перця горошком кидати не буду. Будемо тільки таким меленим обійдемося. Бо коли їсиш тушонку готову, цей горошок як попадеться, розкусиш його. І мені, мені таке не подобається. Це я роблю для себе, так що буду робити так. А я потроху вже накладаю в банки. Ну як потроху, <laughs> вже більше половини наклав. В баночку ось так. Лавровий листочок. І пішло. Кісточка. М'ясо. М'ясо. На одну банку виходить у нас якраз дві кісточки. Дві кісточки, то все філеєчки. Супер.
Я думаю, має бути дуже смачно. Смакота не передати. Цікаво, скільки банок в нас вийде. Скільки зараз вже чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, якраз на повну загрузку, мені здається, двадцять чотири банки буде, бо в нас автоклав на двадцять чотири банки. Стерилізувати ми будемо в нашому автоклаві, як зазвичай. Тож я не переживаю, чи воно вийде чи ні, бо там все вдається. Тож продовжую наповнювати. Наповнив я вже банки, вийшло двадцять одна банка. Тобто з десяти кілограм курки виходить, грубо кажучи, двадцять банок плюс-мінус. Ось так підемо. Все гарно. Зараз завантажуємо їх в автоклав. Ох, смакота буде. Гарно виглядає. Все вже поставив автоклав на готові. Будемо зараз завантажувати всі наші банки. Ой, що там у нас? Опа. Краса. Зараз завантажу всі банки, заливаємо води і ставимо. Пізніше покажу, яка там температура буде і на який час ми поставимо на стерилізацію. Все завантажив. двадцять одна баночка, майже повна загрузка. До самого верху, тож ми водою заливаємо десь три сантиметри над банкою і до верху в нас три сантиметри залишиться. Якраз такий проміжок, і це супер. Так, ну що, набираю води. Все, банки залиті водою. два з половиною сантиметри над кришкою. І ще доверху залишилось сантиметри чотири. Беремо лимонну кислоту обов'язково, щоб там не портився. І всипаємо всередину. Не дуже багато. О, ось так буде супер. І ух, накриваємо. О, все, автоклав готовий майже до роботи. Зараз закручую гайки. Хрест навхрест, як автомобільне колесо по правилах. І будемо запускати. Все, закрутив. На місце градусника щуп вставив. До, до самого кінця треба вставляти, це важливо.
І терморегулятор вже в розетці. Де дивимось, так. М'ясні консерви, консерви з м'яса птиці, нуль п'ять баночка, температура сто десять градусів, час приготування тридцять хвилин. Так як в нас велика кістка, я поставлю тридцять п'ять хвилин час приготування. сто десять градусів. Так, виставляємо. Час роботи тридцять п'ять хвилин. Скільки у нас тут стоїть? сорок, тридцять п'ять хвилин. І температура сто, сто десять градусів. Все. Почався нагрів. Цікаво, стільки чекати, все холодне, вода холодна. Сам автоклав холодний. Бачите, аж він в сараї стояв. Цікаво, стільки чекати, поки нагріється, бо зараз світло виключають, щоб встиг нагрітися. Зараз там температура шістнадцять і п'ять, а нам треба сто десять. Ой, так, ну добре, чекаємо тоді сто десять градусів і будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Все, процес завершено. Вже написано off. Вже охолоджується, вже сто один градус. До ста десяти дійшло. І почало охолоджуватись. Тиск у нас майже три бара і вже спадає по мірі охолодження. А завтра зранку вже відкриємо і подивимося, що в нас вийшло. Цікаво буде подивитися. Настав наступний день, вже аж звечоріло на вулиці. Температура в автоклаві двадцять дев'ять градусів. Можна спускати тиск тільки коли температура нижче тридцяти. Я перевіряв, спускається, все окей. Докінчуємо опускати зараз. І можна відкривати, діставати, дивитися, що в нас вийшло. Цікаво, яке воно на смак. Зараз якраз сяду скуштую. Так, повідкручував. А ну, момент істини. Відкриваємо. І чистенька вода нас зустрічає. Оп. Ось така курочка у власному соку вийшла. Супер. Зараз дістану всі банки і покажу загальний результат. Клас. Так, дивіться, що у нас вийшло. Всі двадцять одна баночка, ціленькі, готові і дуже гарні. Я дивився там рецепти, в деякі рецепти воду додавали. Для чого тут вода? Дивіться, скільки вона свого соку дає. Взагалі, супер. Зараз трошечки охолоне.
І зніму першу пробу. Правда, треба, щоб вона постояла гарно в погрібі, щоб повноцінно вже скуштувати її смак. Але скуштуємо так. Бо вже не терпиться подивитися, що у нас вийшло. Та я впевнений, що смачнюще вийшло. Супер, все вдалося. Тепер залишилась тільки дегустація. Так, ну що, виставили, тепер проведемо дегустацію. Так, яку це взяти, яку це взяти, яка на мене дивиться. А, давайте оцю середню. Відкриваємо. Аромат. Супер. Так, ну що, висипаємо. Стільки юшечки, дивіться, ми води взагалі не вливали. М? А тут чисте м'ясо. М-м. Клас. М-м, як все смачно. М-м. І кістка розвалюється. Диви, розпадається на частинки. І така вийшла. Ну і о, втекла. М'ягесенька, клас. Супер. Так, ну, що я скажу. Тушонка вдалась. Рекомендую, хто хоче зробити по цьому рецепту. Рецепт елементарний, нічого немає. Головне, щоб були банки, кришки і автоклав. <laughs> Ну і сіль, перець, це в кожного є. М-м-м. Смакота. Хм. Все. Запас на зиму у нас тушонки з курочки є. І на риболовлю зможемо з собою взяти. То що таке? Кому ще цікаво щось подивитися, що ми зробимо в автоклаві, що ми законсервуємо, пишіть. А так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім пока!